Шановні аграрії, доброго дня! Перебуваємо з вами в посівах озимого ячменю. Рівно два тижні назад в Т один був застосований фунгіцид наш новий Каюніс в нормі нуль вісім літрів на гектар. З огляду ви можете бачити, що посіви абсолютно чисті від гельмінтоспоріозних плямистостей, як в нижньому, так в середньому, так і в верхньому ярусі. І давайте перейдемо безпосередньо на контроль. Так, звісно, на контролі він вищий, тому що, тому що тут не було застосовано морфорегулятора Церону. Каюніс вносився разом із Цероном. Але звертаю вашу увагу, в нижньому ярусі листя достатньо багато нелокалізованого сітчастого гельмінтоспоріозу. Далі рухаємося вище, він є присутній на листі. І навіть уже перезараження відбувається на самій верхівці. Також ви можете спостерігати, що Каюніс в нормі нуль вісім літрів на гектар забезпечив абсолютну чистоту в посівах від грибкових хвороб. Ну і відповідно Церон в нормі нуль сімдесят п'ять літрів на гектар забезпечив разом ідеальну морфорегуляцію. Ось справа ви можете бачити, це контрольна ділянка, а зліва, де був застосований також Церон. На сьогодні двадцять п'яте квітня і вже у нас в посівах озимого ячменю фаза розвитку P C H тридцять сім. Тому якраз настають оптимальні умови для внесення вже Т два фунгіцидів. Тому якщо ви хочете забезпечити свої посіви чисті від гельмінтоспоріозних плямистостей та борошнистої роси, рекомендую застосовувати Каюніс в нормі нуль вісім літрів на гектар. Дякую за увагу та до наступних зустрічей.